У Луцьку зустрічається місцевий Любарт та новачки, дебютанти екстраліги, Betking Екстраліги, команда Тайр Експерт з Одеси. Чинні переможці першої ліги. Друзі, поїхали! Любарт проти Тайр Експерт. Моторний буде його виконувати, намагається пробити. тринадцятий, сімнадцятий Богдан Мізюк, одинадцятий Олександр Семенко і сьомий Богдан Гладун. Шклярук пробиває у нас і відкриває рахунок у грі. один нуль. За коментатором там кричать неймовірно. Розіграш кутового. Допоміг тут Шкляруку невеличкий рикошет від суперника, від цієї одеської команди, цього одеського клубу. Але зараз доводиться захищатися. Ну, тут мав він контролювати ситуацію в цьому епізоді. Знову гості намагаються розіграти. Знаходить Япарама двічі моменти для удару. Своє місце не можна йому віддавати. Відбирає тут м'яч Гайдучик. Ой-ой-ой. Якби Гайдучик забив у цьому епізоді, але Хомяк на місці. Пробиває Божінський. Одразу ж прострілити десь в площину намагався Моторний. А тепер якраз у нас на повторі цей момент показують. Є, є звісно, що у, і, і у е, Тайр Експерт. Зараз про це поговоримо. Лунає сирена про завершення першого тайму, друзі. Япарама ось так незручно для свого партнера по команді відіграє, перехоплює м'яч Мізюк, але тут е, дуже довго приймав рішення Запорожець і у відповідь залітає гол від команди Тайр Експерт. два один стає рахунок від Едуарда Ткаченка. Кутовий заробляє тим часом Любарт у нас. А його удар блокують. Козачок вийшов на майданчик, але робить не зовсім вдалу передачу. Козачок не зумів зупинити Япараму. Япарама прострілює, але на чужій половині Едуард Ткаченко, але його вистачило тоді для того, аби скоротити відставання в рахунку. Зараз дивимося Бабілов. Бабілов пробиває. Станіслав Горнік рятує свою команду, але атака продовжується. Моторний. Япарама. Рудий. Проходить передача на Ткаченка і простріл. Друга гра воротаря з м'ячем. І ще ці, ця атака ледь не перетворює.
Знову Рудий. Ткаченко. Є загострення, простріл, але це в руки Станіславу Горніку! На повторі бачимо цей шедевр! М'яч... Ух, зараз як пощастило. Найкраща подруга буде з пов'язкою або ж Станіслав Горнік. Там по-різному буває. Семенко! Дивимося на повторі тепер вже Миколі Хом'яку. Остання хвилина пішла у нашому матчі. І залітає м'яч у ворота. чотири один. Перехоплення і одразу ж вчасний удар. Е, в наступному турі Любарт зіграє проти Хіта на виїзді. Любарт перемагає у першому турі Тайр Експерт з Одеси з рахунком чотири один.
Вітаю вас, Олександре, в Луцьку. Повернулися додому в першому же ж турі екстраліги, але, на жаль, для вас здобути перемогу клубу не вдалося, команді. Як оціните цей перший дебютний матч в екстралізі загалом?
В першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість грати на цьому рівні, виступати, і всіх з початком нового сезону. Нехай він пройде для всіх без травм і нехай виграє найсильніший. Також хочеться окремо привітати місто Одесу, яка нарешті з'явилась на футзальній мапі на найвищому рівні. Це в першу чергу завдяки нашому президенту Андрію Жирновому та головному тренеру Олексію Моторному. Хочеться, щоб ще міська влада Одеси більше долучалася до цього і буде, я думаю, результат ще кращий. Мені, в свою чергу, було дуже приємно побувати вдома, побачити рідні трибуни, друзів, своїх вихованців, один з яких відкрив рахунок в цьому матчі. Теж, з одного боку, приємно і ну, максимально позитивні враження від першого туру, хоч рахунок на табло чотири один. Я вважаю, ми нічим не поступилися команді Любарт. Просто Любарт молодці в тому плані, що підловили нас на наших помилках. Ну і плюс при рахунку два один був переломний момент, у нас було безліч моментів, якщо б ми забили. Це була, скажімо так, гра до гола. Хто заб'є, той. Якщо б ми зрівняли, ми, можливо, понеслись би далі. Якщо б так трапилось, що Станіслав Горнік забив гол красень, молодець, з чим його вітаю.
Угу.
І, в принципі, я думаю, що позитивний, позитивна гра при негативному рахунку. Ми рухаємося далі, будемо виправляти помилки і старатись радувати наших болівальників.
Е, як ви вважаєте, чи сильно вам нашкодив швидкий гол, який пропустили на перших хвилинах?
Так, до речі, до речі, це теж трішки переломило. Там був епізод, коли наш головний тренер Олексій Моторний пробивав штрафний і він попав в поперечку.
Потім кутовий і на контратаці, в принципі, Любарт посадив нас в тому моменті на стандарти, і Станіслав Шлірук забив гол. Да, це трішки, трішки переломило, але нічого, ми потім зібралися, ніби вирівняли гру в загальному.
Багато часу, достатньо багато ваша команда провела з п'ятим польовим на паркеті. Чому вирішили грати таким чином?
Е, ну, по-перше, це якби наша фішка, наша майстерність, плюс е, більша частина гравців, можливо, це більше в жарт, е, тридцять плюс по віковій категорії, тобто, ну, можливо, не витримали би темп, який нав'язував Любарт, молода команда, багато моїх вихованців.
Ага.
І, ну, типу, просто, ну, це наша фішка, скажімо так, ми більш надійніше володіємо м'ячем і створюємо момент. В принципі, що і дало результат, ну, якісь моменти були, але, на жаль, ми їх не реалізували.
Дякую. Назара, вітаю з перемогою в вашому дебютному матчі в другому сезоні в Екстралізі. За рахунок чого вдалося досягнути цього позитивного результату, на вашу думку?
Дякую за привітання. Добре, що почали з перемоги. За рахунок чого? За рахунок командних дій. Більше, що не піддались емоціям, особливо на початку другого тайму, коли пропустили, і така ситуація була на майданчику хитка. Десь перетерпіли. Вдало зіграв Станіслав Горнік і ще й забив гол.
Угу.
Тобто десь в той момент воно це стало ключовим в цьому матчі.
На вашу думку, яке місце в кінцевому результаті матчу має цей швидкий гол, який вдалося забити команді? Тобто, наскільки він вплинув на гру?
Ну да, десь він зняв якийсь загальний тягар, десь гравці відчули більш впевненість, в принципі, по першому таймі є деякі огріхи, але в цілому була гра, скажімо, з якоюсь мінімальною перевагою нашою.
Тайр Експерт, новачок екстраліги. Як вам було грати проти них? Наскільки складно там, чи не дуже?
Ну, команда переможець першої ліги і заслуговує на повагу однозначно. Команди, які зайшли, вони будуть прагнути продемонструвати свої найкращі якості і, знову ж таки, не бути хлопчиками для биття, це однозначно. Тим більше в команді зібрані хороші гравці, якісні гравці. Єдине, як адаптація до екстраліги в них пройде. Десь, можливо, і досвід минулого року нам допоміг в цих таких моментах перехилити цю шальку терезів, в принципі, по рівній грі ми змогли вирвати цю перемогу.
Останнє буде. Два наступні матчі проведемо проти фаворитів чемпіонату, проти Хіта та Київ футзалу. Які завдання перед командою на ці ігри?
Ну, будемо готуватися до гри в звичайному режимі.
Тобто йдемо від гри до гри, так як в минулому році, і результати будемо дивитися в кінці, що ми награємо, як ми, скажімо, навчилися в минулому році, не будемо допускати помилок минулого року, будуть результати кращі. Будемо повторювати ці помилки, не будемо аналізувати те, що зараз відбувається на майданчику, ну, буде набагато складніше. Дякую.